Друзі, ми в полі. Перша наладка з нашої половинки сз 3,6. Покажу вам нюанси, які є. Не знаю, чи чути, чи не чути. Вибачайте за вітер, але в польових умовах хочеться показати, як воно є, самому навчитися. Є нюанси, тому дивимося і насолоджуємося. Приємного перегляду. Біль і страждання, значить, поясню. Сівалка ще в роботі не була. Їдемо зараз з нею працювати. Дивіться, там, де білі, значить, хомутики, я поміняв. Де чорні, перед зимою встановлені нові, дивіться, полопало. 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 Кожен сім'єпровод, це насіннєпровод, знизу так само, полопав. Коротше, це шлак, люди, не купляйте оце дерьмо, дивіться, воно вже оце воно так полопало, розумієте? Оце полопало. Ну це купіть собі, така є прозора з металевою обмоткою. Повітряна чи масляна вона, як правильно називається, замість цього дерьма, розумієте? Там та 100-150 гривень за метр, а от, ну, от це таке гімно за 50 гривень, що вам не передати, розумієте? Тому не купляйте, не повторюйте моїх помилок. 12 сошників, 1200 гривень, якщо брати файні, а от його гімно буде 600 гривень. Економії тут немає, кожного сезону треба міняти, махатися час, тому майте на увазі. Опа. Зніму, як ви розмішуєте. Може, прикрити його трохи? Люди в коментарях напишуть, як правильно, як неправильно.
Напишуть, що на тому треба.
На 77 сотих тут, а? Чи скільки?
30.
О, то на 30 сотих то можна побавитись тако.
Так, воно також треба на брезенті. Скоро напишу сам.
Свиням піде. <laughs> Верх.
То, що нерівно, біда, ну зараз пройдеться вже другим разом. Диви, висіває, йолки-палки. І якось так зараз він піде на рівне, бо тут мінус тієї сівалки, що привід з одного колеса. І коли нерівно горане, то мусив так сошники або бавитись опускати, або ще щось. Но заглиблювати не варіант, тому що заглибляться всі. Окремо хіба пружини підтискати. Може, на майбутнє так і буде, три сошника підтиснемо окремо пружини. До речі, тут пішла по твердому сошникова. Ось так пішла. Майже всі зернини там, де було рівно, зайшли. Тут рівно, тут нерівно перепад був, трошки впало. Но то нічого, на рівному буде сіяти файно. Тут раз було фрезеровано. На каналі є, бачите, такі ями. Тут земля не оброблена, перший раз обробимо в році. Значить, за пару років її не обробляли, а тут де оброблено, буде супер. Тому якось так. І так переваги її на маленьких городах. То, що вона така вузька. Все крутиться, все файно, раз. Підняли. Ай-яй-яй-яй-яй. Висипалось, звісно, те, що лишилося. Отут мінус. Не догляділи, треба щось робити. Оп, розвернулися. І все, все шикарно, опустить далі в рух. Значить, правих два і лівий, другий, третій. Треба прижати. Зробимо. А так сіє.
Висів файний. Будемо бачити по сходах, звісно. Так, по регулюванню МТЗ дуже тяжкий. Там, де йде колесо, де-не-де. Зараз покажу, де-не-де. От. Зернина. Тут пару зернин. Тобто за колесами сошники пружини треба піджати, щоб вони гірше давили, ну, сильніше давили в землю. Будемо знати, перша настройка. Так, є нюанс, показую, як є. Дивіться, один, другий. Так, вік живи, вік учись. Знаю, чого такі кубки полишалися. Загинає мені в декількох сошничках сіміпроводи. Зараз буду ставити короткі, я маю там, значить, стандартні, я їх трошки поврізаю і поставлю, щоб не загиналися. І покажу вам втулочку, там треба було доставити, вже доставив в польових умовах. Сіє файно, не злазить, не падає, все шикарно. От таких втрат вже більше не буде. Вік живий, вік вчись, 30 соток посіяли, вход пустили. Я не знаю, чи варто це показувати, чи не варто. Я показую, тому що як є, значить, є нюанси. Нюанси ми вже в польових умовах всі, значить, крім семипроводів. Семипроводи я вдома поставлю, коротше, вкорочу їх, все вирівняю і буде шикарна сівалочка, вже буде в дорогу йти. Натяги, все регульнули, все чітко, фу-фу-фу, най ходить, най сіє. Тому якось так, дякую за перегляд і до нових зустрічей. Так, ось ми вдома. Це стандартні семипроводи, деякі я вже тут позаміняв. Значить, покажу вам перше по зернопроводах. Дивіться, вони мають бути на короткій сівалці. Мають бути отак натягнуті, бачите? Це в піднятому стані. От його більш-менш, от його файно бринить так. Тому що як він опуститься, він ще зійдеться. От його зараз поміняю. Він болтається. Цей файно. Цей вже натягнутий, цей натягнутий. Цей нормально, цей нормально, цей нормально і там той нормально. Ще лишився десь мені його. Зразу його вийму, щоб не попутати. Значить, для чого це робиться? Щоб коли вона сіє, вона вже опуститься, я зараз покажу. Зніму колодки. Опущу, воно чуть-чуть припідніметься і тут не буде забиватися зерно, так як я вам показував, що піднімаєш сівалку, а тут зерно лишається, воно падає, тобто втрат не буде. І ще по нюансах, що тут було, що виправили, відрегулювали, значить, зірочки, щоб воно тако стояло рівно, як вам показати. О, тут рівно, тут рівно. Поставив таку шайбу, для того, щоб не йшов вал, бо сам вал не фіксується на тих китайських Ось шестигранниках він щось не фіксується, не знаю чого. Вже і сверлив, і все що завгодно, ні. Мусив поставити тут втулочку. Зараз її зачищу, покрашу. І ось тут такий шплінт. Також зараз витру, щоб було гарно. І все по переробці, по доробці, я б сказав, по налаштуванню. Тут все виставив. Отут, бачите, скільки я відрізаю від, значить, від старих взяв, ну як старих, від нових, але от бачите, що з ними зробив вік. Вони нічого не робили. Вони висіли просто тут зиму, після того, як зробив сівалку. І от воно само від себе полопало. Вірте, не вірте, але це фігня. Це фігня, купляйте металеві, такі металеві обмотці, прозорі, білі, можливо, на інших сівалках я вам покажу. Я також буду вже для себе вирішив. Буду також їх купляв, тому що вони ліпші, вони довговічніші, хоч вони і дорожчі. Тому якось так. Зараз це все тіло останнього піджену. І все, і в бой, кому потрібно, звертайтеся, продам, зроблю, без питань. Щось полюбилась мені ця справа. Є з чого, тому зробимо сівалочку під будь-який тип. В планах ще пробувати інші сівалки, тому якось так. Сіє файно, пружини піджати вдома, вкоротити пару сім'япроводів і буде супер сівалочка. Та як має бути. Якби не було ще так холодно, взяв би китайця. Китаєць без кабіни, а тут так тягне, що не годен встояти. Тому якось так робити кабіну. Все, всім дякую.